Прямо тут?
Так, тут ферма, мабуть.
Диви.
Наша перша квартиронька в США. Невеличка. Невеличка. Віконце у залі, вітальні. За віконцем бачимо невеличку калюжу, в якій плаває качечка, дві качечки. Поруч парковка, десь там наш татко розгружає меблі. Так, тут буде диванчик, мабуть, там тумба з телевізором. Там куточок, де буде розміщений круглий стіл і стільці. Там кухня, руді меблі, кабінети, як тут, тут прийнято говорити, які хочеться одразу перефарбувати в біленький колір. Якщо нам дозволить адміністрація, я це зроблю неодмінно, тому що не люблю я такий колір. Тут я розмістила наші перші покупки, зроблені в IKEA. Таке найнеобхідніше. Ходимо у ванну кімнату, де також тумба під раковиною руденька. От витяжка жужить, бринить, гудить. Ванна така брудненька, хочеться залити її хлоркою, що, власне кажучи, і зроблю першим ділом. Так, Тимко допомагає мамі. Тут розміщена кладовка. Тимко, відійди трішки в сторонку, де безліч глибоких поличок. Там я буду розміщувати всяке барахло. І не тільки.
А це наша спальна кімната, в якій ми будемо тіснитися втрьох. В Тимка була своя кімната в Україні, красива. Тут він буде спати з батьками. Тут розміщено дві шафи. Одна буде, мабуть, Тимка, друга наша з татком. Це віконце, за віконцем пташки співають. Знову ж таки та калюжа, в якій плавають каченята, кущики. Мабуть, будуть квітнути. От. Ну так, нічого. Сосни. Тут вони довкруги. Пахне свіжо, гарно. Віконце відкрили на провітрювання. Тимко любується. Тут розміщена наша, наше ліжечко, яке татко буде зараз складати. Матрац, який потрібно розгорнути, щоб він набух. От. І переходимо знову ж на кухню. Те, що купили в IKEA, таких три невеличких торбини, в яких знаходиться передусім все для ліжка, ковдра тоненька літня, чотири подушки. Тут постільна білизна, іншої не було, тільки така на ліжко в розмірі кінг. Таких два чохли на подушки, на матрасник. Дешевих не було, довелося брати трішки дорожчий ляний. Плечики, вішачки. У нас такі були вдома в Україні. Мало місця займають, дуже зручні. Люблю їх. Тут у нас понакидано всього потрішки. Там набір сковорідок дві штуки, йоржик, йоржик в ванну, тертка, совочок, ємкість мірна, ролики, валики для чистки одягу, набір ножів, татко вибирав, точалка, ніж для піци. Піца у нас доволі часто, це обов'язково потрібно було купити. Набір стаканчиків, Тимко у нас доволі часто б'є посуду, тому вирішили взяти ще такі пластмасові. Набір ось такий, лопатка, ложка і ковш, полонник, як у нас кажуть. Найдешевший набір столових приборів. п'ять дев'яносто дев'ять, здається, коштував. Силіконова лопатка для випічки. Чудо-дощечка для телефона. У нас є вже така, завжди битва за нею. Ситце люблю. Таке саме в Україні мали. А, татко закинув ще точилку для ножів.
В цьому ящику знаходяться тряпочки. Дешеві були, по шістдесят п'ять центів, взяла декілька штук. В цій коробці посуда, шістнадцять тарілок, глибокі, плоскі, великі, плоскі, маленькі. Для початку вирішила взяти таку кількість. Тут ножиці, набір з трьох штук. Тут стаканчики замотала, рушнички. Стаканчики люблю ці, у нас такі були в Україні. От, як каже Тимко, в Україні. А тут кружечки. Дві штуки взяла. Наш тато любить великі, великих не було. Для початку отакі. Набір каструль. Ось таких. А набір контейнерів. Люблю ці контейнери. Знову ж таки, вони у нас були в Україні. Тимко заважає мамі і коврик в ванну. Треба було взяти два, бо ванна доволі велика, коврики невеличкі. От, далі, що у нас там? А, це покупки в Таргеті були зроблені. А, на кухню таке найнеобхідніше. Побутова хімія, засіб для миття посуди, для вікон, хлорка, для виведення плям, губки для миття посуди, щіточка. Я думала, вона коштує дев'яносто дев'ять центів, вона коштувала три з чимось. Потім побачила ланчбокси, дуже гарні для татка на роботу. Вагалися купляти, довго вибирали, бо доволі дорогі, але використовувати тато буде щоденно, тож взяли. А на кухню папір, харчова плівка і фольга. Мусорні пакети і зіп-пакети для сендвічів і для заморозки. От, це перші покупки. Так, покупки, син. Це що тут робить? Це також покупки з, з IKEA, ємкості для мила та рідини для миття посуди. І такі великі тазики ємкості для замішування тіста, для млинців. І знаходяться покупки для нашого дому, фільтр для води Бріта, чайник, електрочайник і гриль. Чоловік полюбляє лаваші брати на роботу, тож вирішили замовити такий невеличкий гриль у наших друзів, в яких ми мешкали понад чотири місяці. Був також гриль цього бренду, нам сподобався, недорогий, здається, сорок доларів.
А, якщо пам'ять не зраджує. А, точно скажу, що чайник, фільтр для води і гриль а, обійшлися нам в сто доларів, тому що нам подарували гіфт-карточку сусіди друзів, американці, як тільки ми приїхали. І ми вирішили її витратити на те, що нам треба, а це потрібне. Там знаходиться шторка, класична біла в ванну, клійончата, і крючки. Крючки доволі важкі, красиві, мені подобаються. А поруч стоїть така велика корзина на коліщатах для брудної білизни. А в ній знаходиться всякий дріб'язок. Корзина була куплена в Алді. До речі, останню забрали. тринадцять доларів коштувала. Ні, ще дрібні покупки. Що там знаходиться? А, вінчики знаходяться, набір вінчиків. Отаких люблю маленькі. Ними зручно збивати. Коштував чотири долари. І ще відкривачка вибирав чоловік. п'ять доларів коштувало. Коли ми були в IKEA, відкривачок їхніх не було, тому шукали в Marshalls. А там знаходиться пакет із доларового. Ми коли вже переїжджали, їхали купити тряпки для прибирання, і чоловік дещо закинув собі. А там, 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 там наш комплекс через дорогу. Розкішний парк. І річка протікає. Там площадка, на яку ми ходимо. І трішки далі ще одне дуже красиве місце. Зазвичай буває дуже багато диких качок. Сьогодні їх мало, тому що річка дуже буйна, сильна течія. А ще біля нашого дому є отакі міні-пірси, мостики, де можна відпочити. Це прямо навпроти нашого будинку. Вон Тимко дивиться на качок. Вони йому дуже подобаються. Тимко пожирає печиво, крекер. Смачно, Тимко? Так? Ти вже все з'їв? Ай, лови!